Ви кіно вирішили познімати?
Что?
Кіно вирішили познімати?
А что? Я не понял вопрос.
Ви кого представляєте?
Вільний слухач.
Значить, дивіться, стосовно відеозйомки. По-перше, ви можете знімати тільки нас трьох як публічних осіб. Всіх присутніх тут виключно з їх дозволу. І про це потрібно повідомляти бажано суд.
Вообще-то, я, может, ошибаюсь, подскажете, открытый суд, когда вільно, ну, на портативные, никого не надо предупреждать.
Правильно?
Ну, как я знаю, да, по закону.
По якому можете сказати?
Ну, вам я сейчас статью не скажу там.
Бачите, кажете, що знаєте. Ще раз повторюю, що знімати можете виключно нас. Всіх інших за їх згодою. Зрозуміло?
Угу.
Хто у нас з'явився? Представте нас.
Учасник аукціону у справі Ільчинська.
Сідайте, будь ласка.
Ліквідатор банкрута Арбитаж Дмитрович Вернець.
Сідайте, будь ласка.
Кредитор банкрута Антарєв Азінатова.
Сідайте.
Симонян Владимир Суренович. Особисто.
Представитель Гагиров Турала и Гагирова Бакирова Эльвиры, Гагирова
Кредитори, да, ви?
Не, не пострадавший.
Ні, це департамент набувачі.
Угу. Зрозуміло.
Представитель Олейник Мария Александровна.
Ясно, сідайте, будь ласка. І?
Представтесь, будь ласка.
Ви теж Ні, ви зрозуміли, а біля вас?
Вільний слухач.
Я теж вільний слухач.
Теж Вищим господарським судом України в складі колегії суддів Поліщук, Куровський, Погребняк розглядається касаційна скарга товариства з обмеженою відповідальністю «Сервісний центр Трейдинг» на постанову Харківського апеляційного господарського суду від 3 січня 2017 року, якою було скасовано ухвалу Господарського суду Харківської області від 15 листопада 2017 року у справі номер 922 232 13-Г, порушене за заявою фізичної особи підприємця Світличної Вікторії Валентинівни та фізичної особи підприємця Базикіної Наталії Леонідівни про визнання банкрутом фізичного підприємця Колеснікова Миколи Захаровича. Заяви про відвід оголошених суду є? У вас?
Відсутня, ваша честь.
У вас?
Відсутня.
Довіряйте суду. З правами своїми ознайомлені? Є необхідність зачитати статті? Чи знаєте?
Ні, ваша честь.
Знаєте права?
Так, знаємо.
Ви, ну, ні, ближче. Не знаєте? Зрозуміло. Оголошується стаття, включіть, будь ласка, світло. 22.
Права та обов'язки сторін. Сторони користуються рівними процесуальними правами. Сторони мають право знайомитися з матеріалами справи, робити з них витяг, знімати копії, брати участь в господарських засіданнях, подавати докази, брати участь у дослідженні доказів, заявляти клопотання, давати усні та письмові пояснення господарському суду, наводити свої доводи і міркування усіх питань, що виникають у ході судового процесу, заперечувати проти клопотань і доводів інших учасників судового процесу, оскаржувати судові рішення господарського суду встановленим цим кодексом порядку, а також користуватися іншими процесуальними правами, наданими їм цим кодексом. Сторони зобов'язані добросовісно користуватися належними їм процесуальними правами, виявляти взаємну повагу до прав і охоронених законом інтересів другої сторони, вживати заходів до всебічного, повного та об'єктивного дослідження всіх обставин справи. Зрозуміло?
Розумію.
Заяви, клопотання, які перешкоджають розгляду касаційної скарги, є?
Відсутні.
У вас?
Відсутні, ваша честь.
У вас?
Відсутні.
Відсутні.
Відсутні. Тоді слово для підтримки доводів наведених в касаційній скарзі надається представнику скаржника. Прошу.
Відсутні скаржник.
Ага.
Да, у нас скаржник.
Ну, тоді давайте почнемо з вас щодо доводів касаційної скарги.
Щодо доводів касаційної скарги, ми заперечую у повному обсязі.
Підтримуєте, заперечуєте? Угу.
12 квітня було надано відзив щодо цієї касаційної скарги, а саме додано було витяг з реєстру правочинів щодо одного об'єкту, а саме квартири, де відсутні будь-які повноваження на звернення до касаційної інстанції, саме скаржника.
Є там. Угу.
Витяги відсутні, трейдинг, обґрунтовуючи свої доводи іншим способом, а саме у впровадженні апеляційної інстанції, коли розглядалася справа та відкладалася до 03.01.2017 року, з метою захисту інтересів, а саме заставного кредитора, заставний кредитор звернувся до господарського апеляційного суду щодо заборони проводити торги, які були призначені внов появившися особою ліквідатора Радзінський, де було чітко зазначено заборонити будь-які дії, реалізацію, підписувати будь-яке. Відкрито було виконавче провадження зі сторони заставного кредитора. Були здійснені всі відповідні дії, як передбачено діючим законодавством, захистити права мене як власника цього майна на той момент, як учасника правочинів, який існував на той момент. На той момент я, як учасник при розгляді скарги на дії ліквідатора, яка була подана банком 03.04.2013 року, сразу на следующий день після здійснення аукціону зі сторони заставного кредитора, ця скарга Скарга була зазначена таким образом. Порушені вимоги діючого законодавства про хід ліквідаційних дій, визнати договор купли-продажу недійсним, визнати аукціон недійсним. Ця скарга розглядається 2 роки на протязі судді Дзюби. Наконец-то було винесено рішення, було прийнято, і касаційна інстанція в повному обсязі, касаційна інстанція була і апеляційна інстанція була все исследовано, і зазначено, що аукціон, а саме в діях ліквідатора, не було порушення вимог діючого законодавства. По-перше, інвентаризація була здійснена на підставі закону, який набрав сили до 19.01.2013 року. Оголошення інвентаризація, звіт про оцінку, згідно якої я придбала майно, звіт, согласно оціночній варті, яка заставним кредитором не була оскаржена. І мене до судового процесу як учаснику не було долучено. Касаційна інстанція 02.12.15 року в повному обсязі пройшли всі три інстанції і була застосована норма, що приміняється здесь закону старої редакції щодо реалізації цього майна. Це по-перше. По-друге, значить, прошу звернути особисту думку щодо касатора цієї скарги на сьогоднішній день, яку ми розглядаємо зараз.
Ще раз, особисту думку чию?
Висловити свою думку щодо касатора, який, да, прошу звернути увагу, і я зачитаю це питання.
А, не зрозуміло.
Забезпечення, яке було здійснено 27.12.2008 року, було внесено в єдиний реєстр. Біржу було повідомлено про заборону, про що є акт матеріал справи, що повідомлено в торгу про заборону проводити реєстраційні дії. Забезпечення суду позови у виді накладання арешту на об'єкт нерухомого майна означає, що цей об'єкт набуває правового режиму обмеженого в цивільному обороті. В тому разі, коли під час дії заборони відбувається відчуження такого майна особою, обізнаною про накладання, він був ліквідатор на той момент, він знав, що є арешт про заборону проводити будь-які дії щодо реалізації майна. Відповідний правочин є таким, що порушує публічний порядок. Згідно частини 2 статті 215 Цивільного кодексу України, недійсним є правочин, якщо його недійсність встановлена законом. Нікчемний правочин. У цьому разі визначення того правочину дійсним вимагається, судом не вимагається. Прошу звернути увагу. Згідно частини 1, 2, 228 статті ЦК, правочин визначається таким, що порушує публічний порядок, якщо він був спрямований на порушення конституційних прав особ, свободи і громадянства. Знищення пошкодження є нікчемним. Далі. Таким чином, я прошу, щоб суд господарський вища інстанція.
Дивіться, я перепрошую, що вас перебиваю. Дякую, що ви мене не перебиваєте, але поки головуючий я тут.
Да.
Значить, необхідність цитувати норми матеріального права відсутня. Ви, будь ласка, на них посилайтесь і на наявність чи відсутність порушень при прийнятті спірних судових рішень.
Добре.
Добре?
Тому я вважаю, коротко, тому я вважаю, що у касатора право на касаційне оскарження постанови Харківського апеляційного господарського, яке саме оскаржувальник обґрунтовує начебто наявному у нього право власності на спірне майно, яке в силу нікчемності правочину щодо його набуття скаржником відсутній. Прошу на це звернути увагу.
Зрозуміло. Все у вас? Що просите суд?
Да, все. Прошу суд відмовити задоволення касаційної скарги.
Зрозуміло. Є запитання? Є запитання. Сідайте, будь ласка. Прошу. Апеляційний суд. Підтримуєте касаційну скаргу?
Так.
Заперечуєте?
Підтримуємо касаційну скаргу в повному обсязі. Вважаємо, що оскаржувана постанова безпосередньо порушує права та інтереси скаржника з наступних підстав. До касаційної скарги, наскільки мені відомо, надані свідоцтва про продаж майна у справі про банкрутство і відповідні витяги щодо реєстрації права власності на це майно за касатором. Це майно було зареєстровано за касатором, державними реєстраторами.
Дивіться, я перепишу скажу.
Так.
Обставини справи немає необхідності переповідати. Доводи касаційної скарги, якщо підтримуєте, значить, на порушення судами попередніх інстанцій норм матеріального чи процесуального права.
Так, ваша честь, підтримуємо. Так, ваша честь, да, ваша честь.
Зрозуміло?
Буквально там секундочку. Тобто також прошу звернути шановну колегію, що мною було дано витяги, довідки з Державного реєстру прав, на підставі якого...
Ви чуєте, що я вам кажу?
Так, ваша честь, все, продовжую. Прошу, значить, вважаємо, що апеляційним судом було порушено частину 1 статті 261 Цивільного кодексу України, відповідно до якої перебіг позовної давності розпочинається не з моменту вчинення правочину, а з моменту повністю погоджуємося з представником Just Prime, що визнання недійсними результатами аукціонів було вже предметом розгляду у цій справі, і під час цього розгляду ліквідатор і всі учасники цієї справи стверджували і були впевнені в тому, що майно було проінвентаризовано, оцінено та опубліковано оголошення 18...
Зрозуміло, далі. Обставини справи, другий раз повторюю, немає необхідності переповідати. Порушення норм матеріального чи процесуального права судами попередніх інстанцій. Готові до справи чи ні?
Ваша честь. А?
Готові до справи?
Так, ваша честь.
Ну, кладіть ноутбук і кажіть це.
261, порушення 261 Цивільного кодексу.
Це вже ви говорили.
Так, ваша честь. Вважаємо, що перебіг...
Ще якісь порушення були чи ні?
Так, ваша честь. Було порушено статті 104 Господарського процесуального кодексу.
Апеляційний суд взагалі не мав права скасовувати ухвалу господарського суду, оскільки всі особи, і ті, які володіли цим майном на момент винесення рішення, і ті, які продавали це майно, тобто були учасниками аукціону, вони були запрошені на один і той же час на 15.11.2013 року. На жаль, вони не з'явилися.
Вы ждете.
Апеляційним судом було встановлено, що і Юст Прайм, і Шишлаков
Порушення норм.
104, тобто також, тобто Юст Прайм і Шишлаков були належним чином повідомлені, про що, але не отримали ухвалу про призначення засідання, бо вона повернулася до суду і міститься в матеріалах справи.
Зрозуміли по 104. Далі давай.
Щодо володільців цього майна, то відповідно до статті 104 Господарського процесуального кодексу, якщо рішення суду було прийнято правильно, то ухвала про визнання недійсним результатів аукціону жодним чином не встановлює для них прав та обов'язків. Можливо, зачіпає там їхні права якісь. А таким чином, але рішення було але з огляду на матеріальне право і судом першої інстанції, другої інстанції було встановлено, що аукціон і торги були проведені неправильно. Підставою для цього стало те, що оголошення 18.01.2013 року не було надруковано, оскільки в іншій справі було встановлено обставини, що типографія цю газету в січні 2013 року взагалі не друкувала. З цим погодився і суд і першої інстанції, і другої інстанції. А обов'язок друкувати це оголошення покладався на організатора аукціону інноваційно-комерційну біржу.
Слухайте, напевно, я буду вас обмежувати в часі.
Це зрозуміло, ваша честь. Таким чином, вважаємо, що є порушення 104 статті,
Ну, говорили по 104.
33, 43 статті і 260.
43, 33 яким чином?
Неповному обсязі було 43, в неповному обсязі, тобто апеляційний суд не звернув уваги, що Юст Прайм був належним чином повідомлений про час та місце засідання. І також тут було продано 11 об'єктів нерухомого майна, 10 з них було продано Юст Прайму і один об'єкт Шишлакову. Між тим апеляційний суд прийняв заяву про застосування строку позовної давнини від компанії Юст Прайм стосовно усіх об'єктів нерухомого майна, і тих, що вони купили, і тих, що і Шишлаков купив. Тобто, що є порушенням, тобто це взагалі неможливо.
Все?
Так, ваша честь.
Що просто суд?
Просимо постанову апеляційного господарського суду скасувати, а ухвали господарського суду залишити в силі.
Ви що, касатор?
Що? А.
Ви представляєте касатора?
Ні, ваша честь. Просимо задовольнити касаційну скаргу у повному обсязі.
Ну, зрозуміло. Є запитання? Є запитання? Сідайте, будь ласка. Слухаємо.
Ваша честь, ми з приводу касаційної скарги залишаємо питання щодо її вирішення на розсуд суду. Єдине, що хочемо позначити два моменти, що дійсно ми у 2013 року, як засновники кредитор, зверталися зі скаргою на дії ліквідатора щодо проведення тих торгів, які є сьогодні предметом оскарження. У задоволенні скарги було відмовлено. Дійсно, такий факт мав місце. І друге, що при ознайомленні з касаційною скаргою, на що ми звернули увагу, що в принципі вона подана тією особою, яка не є учасником чи стороною тих торгів, які оскаржуються. Саме торгів від 2.04.2013 року, вона є учасником торгів від 29.12.2016 року, вони не є предметом розгляду сьогоднішньої справи. Дякую.
Зрозуміло. Давайте з вас почнемо.
Я
Підтримуєте касаційну скаргу чи заперечуєте? Чи не знаєте, що сказати з цього приводу?
Заперечую.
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 Так, у нас, ви знаєте, форум не виступає.
Заперечую.
Заперечую. Проти вимог касаційної скарги.
Проти вимог.
Зрозуміло. Є запитання? Є запитання. Сідайте, будь ласка, ви.
Заперечую.
Заперечую. Сідайте, будь ласка, ви.
Заперечую.
Сідайте. Ви щось хотіли сказати?
Да, дозвольте коротенько, дозвольте щодо пояснень ліквідатора, якого поновлено на посаді ліквідатора, вірніше, направлено новий розгляд щодо розгляду питання кандидатури ліквідатора по цій справі.
Тільки коротенько, я вас прошу.
Це по-перше.
Дивіться, у нас зараз предметом...
По-друге, да,
Чекайте. Ви пам'ятаєте, хто у нас головуючий чи ні?
104 статтю щодо ГПК.
У нас 104 прошу.
Прошу звернути увагу на те, що дуже упереджені у семиденний термін було розглянуто таке питання без всіх сторон учасників даного спору, а саме
Апеляційна інстанція?
першу інстанцію.
Перша. По 104 перша.
Поэтому я считаю обґрунтованим при винесенні апеляційної інстанції щодо повноваження і восстановлення моїх прав щодо оскарження і подання заяв про застосування сроку поновлення з'явлення.
Зрозуміла ваша позиція. Все у вас?
Все.
Все.
Ваша честь, можна репліку?
З приводу чого?
От з приводу Юспрайм.
30 секунд.
15 хватить. Ухвала першої інстанції була винесена 15.11.2016 року, а ухвала про повідомлення Юспрайма повернулася до суду 17-го.
Шановні мої...
Можу сказати щодо цього приводу.
Сядьте, будь ласка.
Я вас дуже прошу.
Сядьте, будь ласка.
А це, ну, тому вважаю, що це істотне значення рішення.
Сядьте, будь ласка, Ви можете мені сказати чи ні? Чи я вас зараз просто видалю і все, і ми будемо закінчувати без вас.
Не перетворюйте судове засідання в балаган. Я вас дуже прошу.
Пробачте, будь ласка.
Я всіх переконливо прошу, бо у нас ще буде ще скоро справа. Стосовно обставин справи немає необхідності розповідати. Колегія суддів з обставинами справи знайома.
Зрозуміло, ваша честь.
Предметом касаційного перегляду є невідповідність рішень суду попередніх чи там одного чи двох з приводу норм порушення матеріального чи процесуального права. Зрозуміло?
Зрозуміло, перепрошую.
Хорошо, на що срока звернути увагу?
Я вам слово давав?
15? Пробачте.
Ще раз повторюю. Обставини справи відомі суддям, які розглядають цю справу. Зрозуміло? Обставини справи відомі. Коли розглядалося, через скільки днів, все це відомо. Ви можете наголосити, що прошу звернути увагу. Все, ми почули, що ви говорите про те, що було в короткий термін розглянуто судом. Це почули судді. Ще щось хочете доповнити?
Да, я хочу доповнити, що юридична фірма юридична, яка була учасником процесу, на сьогоднішній час вже на протязі тривалого року не працює.
Прошу.
Я як керівник тільки, є приказ, що один день на тиждень я працюю, більше не працюю. Тому прошу звернути увагу, що 15 було направлено, це було 15 число, це п'ятниця, 2 дні випадає субота, воскресіння, і ми слухали у вівторок. А я працюю тільки один день. Ні людей, робітників, наймачів у мене відсутні. Тому, да, зручніше.
Вам російською мовою зручніше розмовляти? Тому що воскресіння — це Христос коли воскрес. А так взагалі неділя. Російську мову всі розуміють?
Да? Так.
Так?
Так.
Будете продовжувати наступному. Значить, по цій справі оголошуємо перерву по цій касаційній скарзі. Так? Переходимо до касаційної скарги арбітражного суду Рогозинського.